Доброго дня. Ну, опять я хочу поспілкуватися про гроші, бо я так і не договорив. Якщо ви хочете просто, щоб людина на вас працювала, ви зобов'язані просто їй допомогти фінансово обратися. Це буде ваша фінансова угода з тою людиною. Якщо вона, як говориться, не виконає те, що вона каже, вона по факту вас кине. Буде кидала, кидала фактично. І це вже не просто так. Просто я, як кажу, от пару людей мені дали там трохи пару гривень закинули, я просто вже навіть іноді вже мені це, це надоїдає, будемо так сказати. Думаю, ну, слушайте, я бачу, що нічого не відбувається, все затягує. Мені самому треба, у мене куча роботи фактично. Але я вимушений це все робити, тому що люди мені дали гроші. Я не можу просто так сказати: все, до свидания, я ухожу, мне, мне все надоело. Ні, я зобов'язаний хоча б знімати такі відео. Хоча б хоч що, щось робити. Звісно, не можу там слишком радикально щось сказати, як мінімум не, не підставляти свій підрозділ, своє, своє керівництво. Тому що, ну, якщо хтось там узнає, можуть їм щось сказати. Говорится, или вони там узнают, или там ще хтось узнає, хтось скаже. Тому я просто намагаюся, щоб щось змінилося. І якщо ви хочете, щоб все це змінилося, то привикніть тому, що за все треба платити. Найдіть того ж самого Друженка чи ще когось, знайдіть у нього рахунок, закиньте йому пару грошей, напишіть йому, що ми сподів... ми, розрах... ми тобі допомогли, ми, ми розраховували, що ти нас не, не кинеш і виконаєш те, що ти кажеш. Ну, правда, от, припустимо, даже взять Друженка, я не, не, не бачу у нього, не чую там, ну, попалось мені точно от схема, що саме він буде робити. От то, що він там розповідає, він, він може прийти і роками там от этим всім займатися і до кінця тенденції своєї каденції так і не зробити те, що він там каже. Це я, припустимо, кажу чітко, що в мене є проста система, допустимо, що я маю зробити все дуже швидко, і вже, вже через три місяці ви будете жити в новій країні. Тобто вже до виборів має бути швидко зроблена якась базова конституція. Коли, правда, буде все обрано президентом, то, допустим, то він, якщо там я, там, или хто там, я, допустим, швидко созиває Верховну Раду, і ми разом домовляємося і приймаємо цю базову конституцію. Притом через ще два, через місяць, вона, получается, вступает в силу, два месяца переходный период, ці два месяца.